Вітаю вас! Уже сезон наближається, тому хочу показати вам наші альтанки, які ми виготовляємо, і взагалі нашу продукцію. Це альтаночка Люкс, яка в нас, як бачите, йде зі столиком, з лавочками, вона дуже зручна. Тут удобний наклон спинки, тому дуже гарно відпочивати. Вона йде з такими декоративними решітками. Але також ми виготовляємо і більш складні альтанки, які йдуть у нас лофт стилю, такі модульні альтанки, які там великого плану. Тому ми різні варіанти можемо для вас зробити індивідуально. Також ось такі є качелі чунга-чанга, які у нас йдуть з покрівлею, з м'якою частиною. Також можна замовити і трансформер під ваші побажання. Далі хочу вам ще показати нашу продукцію, це чани. Як бачите, у нас баньки. Ми їх продовжуємо робити, у нас багато замовлень, тому якщо вам цікаво, замовляйте. Чани ми також індивідуально зашиваємо під вас, під будь-який колір. І також у нас є такі купельки для холодної води, тому влітку ви можете окунатися і використовувати її постійно. Дякую вам.